Друзі, вітаю! тридцять перше грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Принагідно вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком і бажаю усім нам, щоб цей рік став для нас усіх роком закінчення війни на справедливих для України умовах. Ну а зараз повідомлю вам про найголовніші новини сьогоднішнього ранку. Виявляється, ГУР вперше знищив повітряну ціль, але дуже незвичним способом. Ну і також у Євросоюзі запевняють, що припинення транзиту російського газу через Україну ніяк на них не вплине, а у Вашингтоні повідомили про те, що вони були піддані кібератаці з боку Китаю. Про все це по порядку, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям і знайомим. Розпочну із історії Гурівської. Вперше у світі воїни Головного управління розвідки знищили повітряну ціль за допомогою морського дрона. Не морський дрон полетів у повітряну ціль, а з морського дрона була випущена ракета по гелікоптеру російському, якого, власне, і вони таким чином збили. Такого ще справді ніколи не було. Як на мене, це лише перша вдала історія нашої великої книги військово-промислового комплексу України, який однозначно буде розвиватися, не завдячуючи, а всупереч ситуації. Ми просто вимушені це будемо робити. Є проблеми, але є і досягнення, які заперечити, в принципі, неможливо. Ви знаєте, що дуже багато дронів українського виробництва прилітають по території Росії. Ну і навіть минулої ночі знову там дуже потужно палала нафтобаза у Смоленській області. Але то певне ними. Вибачайте за таку іронію, Мінвбивство Російської Федерації повідомило, що збило близько п'ятдесяти безпілотників на території Росії. Тим часом на порядку денному для Європи як виклик стоїть перше січня, завтрашній день. Чому? Тому що ви знаєте, що завтра о сьомій годині ранку припиняється постачання російського газу до країн Європейського Союзу, зокрема до Словаччини, Угорщини, ну і до Європи загалом. І для Європи це серйозний виклик, як вони пройдуть опалювальний сезон. Фіцо каже, що йому дуже важко буде, вкрай складно. А от у Європейському Союзі запевняють, що готові до припинення транзиту російського газу через Україну. Я вам вже розповідав подробиці цієї історії. Я не маю сумніву, що вона буде продовжуватися і на Україну будуть тиснути, аби ми все ж таки підписали контракт із «Газпромом» про постачання російського газу до Європейського Союзу. Поки що Є С, розуміючи політичний контекст цієї всієї не дуже простої історії, заявляє про те, що вони готові пройти опалювальний сезон, тому що вони закупилися російським газом ще влітку в великій мірі, в достатній для того, щоб справді забезпечувати опалення у приватних будинках та для промислового сектору. Тобто газу в них вдосталь. І це добре, тому що на сьогоднішній день ми в такий спосіб примусили Європу, аби вони диверсифікували джерела енергопостачання, розвивали альтернативні енергетичні проекти і в тому числі нам допомагали в такий спосіб боротися із російською агресією. Тому що зв'язок абсолютно логічний: чим менше вони платять до російського бюджету, тим менше у Росії спроможності воювати проти нас. І це, друзі, до речі, працює. Я вам зараз розповім про один рейтинг, який дуже-дуже важливий для розуміння того, наскільки довго Росія зможе воювати проти нас. Звісно, запас міцності в них ще є, але поки що давайте про атаку Китаю на Сполучені Штати Америки. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки заявило, що було піддане хакерській атаці. За цією атакою, внаслідок якої було отримано доступ до деяких робочих несекретних систем і документів цього відомства, як вони сказали, стоїть фінансована Китаєм організація. У Китаї сказали, що такого бути не може. Ми не маємо на меті піддавати небезпеці фінансові системи Сполучених Штатів Америки, ми готові з ними співпрацювати. Ну, перепрошую, так ми взяли і повірили. Попередньо вже повідомлялося у засобах масової інформації, що, до прикладу, румунська енергетична компанія «Електрика», яка є найбільшою в країні, зазнала кібератаки. Також в британському уряді попереджали, що Росія готова розпочати проти країни хвилю кібератак. І вона, тобто Росія, може вимкнути від світла, інтернету, від засобів зв'язку мільйони людей у Північній Європі і в Європі загалом, та й по всьому світу. Тому я не виключаю, що, наприклад, ця кібератака була здійснена, можливо, і китайською організацією, але фінансована за рахунок російського бюджету. Це виключати не можна. Тим паче, останнім часом кількість кінетичних атак у Північній Європі з боку Росії збільшується. Перерізані кабелі, газопроводи і так далі. Проводяться відповідні розслідування. Буквально нещодавно НАТО повідомляло, що з дві тисячі двадцять другого року, відколи почалося широкомасштабне вторгнення, кількість таких атак, зафіксованих ними, складає близько сотні. Ще більше вони попередили, тобто якби не протидіяли кібератакам і кінетичним атакам з боку Росії, то шкоди було б ще більше. Це якраз і є типовою гібридною війною, яку сьогодні Росія і Китай ведуть проти західного світу. Тим часом Путіна визнано одним із найбільших невдах двадцять четвертого року за версією журналу «Політіко». В чому, власне, показовість цієї невдачі Путіна? Хоча, на перший погляд, може видаватися, що Путін досяг величезних успіхів, наприклад, в Україні або провокуючи до якихось дій, проти дій країни Західної Європи і не лише Сполучені Штати Америки, і в тому числі Японія і Південна Корея під пильним наглядом і в інтересі Росії. Про це також скажу ще два слова. Так от, ви добре пам'ятаєте, що в дві тисячі двадцять другому році Росія обіцяла взяти Київ за три дні. І про це, власне, і пише Політико. Навіть у них помітили цю тезу, тобто на Заході. У дві тисячі двадцять четвертому році це продовжувалося погано, пише Політико, оскільки Україна не лише стримала напад Росії, але й захопила частину російської території під час наступу на Курщину. Так, ми втратили чималу територію після того, як взяли під контроль велику частину Курської області, але й донині наші воїни Зе Се У стримують наступ там росіян і північно-корейських військ.
Російська економіка перегрівається через високу інфляцію та хронічну нестачу робочої сили. І я додав би, що і тому, що вона переорієнтована повністю на військово-промисловий комплекс. Також Путін втратив свою точку опори в Сирії і як наслідок шлях до Африки з падінням режиму Башара Асада. Нині Москва намагається підтримувати зв'язок з новим керівником Сирії, але чи вдасться їм цього досягнути на вигідних для себе умовах, я сумніваюся, тому що Сирію фактично сьогодні керує Ердоган. Сирія стала такою проксі-країною Туреччини. І Москва завершила рік тим, що вибачилася, поки що без визнання провини, за збитий азербайджанський цивільний літак. Ну, тобто для Путіна і для кремлівської взагалі еліти дві тисячі двадцять четвертий рік був далеко не ідеальний. Відтак вони його називають невдахою дві тисячі двадцять четвертого року, найбільшим невдахою в світі. В той же час, як повідомляє сьогодні видання Financial Times, за даними британської розвідки, Росія виношує плани атаки не лише на країни Північної Європи, а і на Японію та Південну Корею. Хоча це може, друзі, видаватися до певної міри фантастикою. Ми сьогодні обговорювали дуже коротко це питання разом із моїм колегою Володимиром Фесенко у мене на каналі. Ви побачите це відео через кілька годин після виходу цього. І аналізували, чи справді Росія може завдати удару по Японії та Південній Кореї. Ну, в принципі, видається це дійсно фантастичним, тому що поки що вони, як я щойно сказав, не можуть впоратися навіть з нами. Не вистачає у них спроможностей, але я читав дуже слушне зауваження, знову ж таки, від одного з моїх колег, який пише про те, що Росія ніколи не закінчувала війни, вона їх кидала на половині. Це саме станеться і з Україною. І це знову ж таки буде характеризувати Росію про те, що вона, якщо не з'їм, то хоча б надкушу, але нашкодю. Так от, британське видання Financial Times отримало доступ до двадцяти дев'яти секретних документів військових Російської Федерації за дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Нехай не лякають вас ці роки, тому що плани, як правило, такі не старіють. І в цих планах є списки цілей, зокрема атомні електростанції, для потенційної війни з Японією та Південною Кореєю. Плани ударів, викладені у витоку російських військових документів, охоплюють сто шістдесят об'єктів, таких як дороги, мости, заводи, які були обрані як цілі, щоб зупинити перегрупування військ в районах оперативного призначення. Плани Росії свідчать про впевненість у своїх ракетних системах, яка, як з'ясувалось, була перебільшеною, пише Financial Times. Правильно, на сьогоднішній день вони це з'ясували, але плани то не змінилися. Технологічно Росія може просто поліпшувати свої ракетні системи, що вона, власне, робить. Довкола орешників багато міфології, але те, що росіяни працюють в цьому напрямку, ну, для мене більш ніж очевидно. Ви добре знаєте, що, наприклад, безпілотні літальні системи в Росії вони доволі непогані, а засоби радіоелектронної боротьби насправді є одним із кращих у світі. Тому недооцінювати ворога не варто і його плани потрібно враховувати. Це не означає, що плани тринадцятого-чотирнадцятого року десь відсунуті дуже далеко. Ви, певне, вже бачили чимало коментарів, не моїх, а європейських чиновників, які всерйоз говорять про те, що очікують атаки з боку Росії на країни Північної Європи і ту ж саму Нарву в Естонії. Звісно, це може бути не класична конвенційна військова атака або спецоперація, це може бути і гібридна, яка нині, до речі, триває. Ну а тепер, друзі, новин сьогодні небагато, направду, кілька ще не дуже цікавих і інтригуючих новин, які стосуються України. Ну, по-перше, ви знаєте скандал із Хмельницькою прокуратурою, де дуже багато інвалідів. Вони, мабуть, отримали цю інвалідність, я буду так говорити дуже обережно, після того, як пройшли МСЕК, їм було встановлено те, що їхнє здоров'я не відповідає такому, яким можна визначати їх ступінь придатності до виконання тих чи інших функціональних обов'язків. І це, знаєте, впливає в тому числі на їхню придатність до проходження військової служби. Так от, після гучного скандалу із МСЕКом Хмельницьким, який ви добре знаєте, в Офісі Генерального прокурора сказали, що не можуть підтвердити фейкову інвалідність жодного з шістдесяти семи прокурорів Хмельницької прокуратури. І послались тепер уважно на обмеженість засобів службового розслідування. Усі вони досі при посадах, ці прокурори. Це повідомляє Центр протидії корупції в Україні. В принципі, не можу я якось коментувати вам це, в них обмежені засоби, але, на превеликий жаль, як ви бачите, відповідь ось така, поки що суха і доволі-доволі для нас неприємна. За цим, звісно, будемо слідкувати, і я більш ніж переконаний, що це питання ще буде довго залишатися в полі зору і громадських активістів, ну і в тому числі воно буде неприємним для влади, яка вимушена буде робити відповідні висновки. І ще одна дуже така інтригуюча новина. Стало відомо про те, що в Україні війну передбачили ще двадцять п'ять років тому. Про це повідомив Валерій Залужний у своїй книзі «Моя війна», яка широко розрекламована і вже вона навіть продається. Так от, ворожка з плацкарту передбачила Залужному війну в Україні. Цей містичний епізод, який стався двадцять п'ять років тому у потягу на шляху з Одеси до Києва, екс-головком Зе Се У Валерій Залужний якраз і описав у своїй книзі. Написано там у фрагменті наступне. «Я побачила війну, говорить гадалка, страшну, у нас тут, а ти там найголовніший». За словами Залужного, який він пише в книзі, він згадав про це лише наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року і вже тоді розумів, що попереду важка війна на виживання, яка має завершитись українською перемогою. Чого я вам, друзі, власне, всім щиро бажаю. Бажаю перемоги. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви сьогодні залишаєтесь зі мною тридцять першого грудня. Обов'язково ще сьогодні тут будуть нові відео, тому не перемикайтесь, всіх люблю, ціную, шаную. Все буде Україна!